Привіт! Мене звати Дар'я, і ти на каналі Петля і Муза, канал, де нитки ведуть до ідей, а в'язання до себе. Алгоритми тебе не підвели і порекомендували тобі моє відео про легковажний мереживний топ, який ти, мабуть, вже давно шукала. А якщо не шукала, мабуть, не знала, що він тобі треба, бо він тобі треба. Я придумала його спеціально для своєї подруги. Вона приїхала провідати мене і дізнатися, як в мене справи. І я захотіла їй щось подарувати. Мені знадобилося на цей топ всього один моточок пряжі і 3 години часу. Цей топ я придумала для своєї подруги, яка приїхала до мене в гості. Вона надихнула мене на цей дизайн. Я хотіла для неї зробити в подарунок щось таке витончене, трошки сексуальне, з мереживом, щоб відобразити її сутність. Але щоб це був грайливий топ, який можна було би вдягнути з будь-чим у місті. З рубашкою, з жакетом, або просто так, якщо тобі хочеться прогулятися десь на пляжі. Топ простий за своєю конструкцією, він складається з двох чашок і мережива, яке приєднується до цих чашок. У відео я покажу, як його зв'язати, як розрахувати свій розмір і як зробити красиву обв'язку. Ну що, почнемо в'язати це безсоромство?
Починаю роботу я з чашки топа. Для того, щоб зв'язати чашку, ну і взагалі весь топ, я використовувала пряжу Drops Safran і гачок номер 3. Я в'яжу чашку розміру B. В описі під відео ви можете подивитися, скільки потрібно набирати петель на кожний розмір. І я набираю для розміру B 16 повітряних петель. Потім я їх пров'язую напівстовпчиками до останньої петлі. Напівстовпчики я починаю пров'язувати у другу петлю з краю, я роблю одну петлю підйому. В останню повітряну петлю я пров'язую 3 напівстовпчики, і в останню петлю третього напівстовпчика я вставляю маркер для того, щоб відмітити цей вигин. І в цю останню петлю потім пров'язую ще 3 напівстовпчики. Далі я рухаюсь і пров'язую в зворотньому напрямку, якби з іншої сторони повітряних петель, напівстовпчики в кожну петелечку. Тут треба обережно рахувати і перевіряти, щоб у вас була однакова кількість цих напівстовпчиків в рядах. Ось я закінчила, роблю знов одну петлю підйому і починаю пров'язувати напівстовпчиками наступний рядок. Усього для розміру Б я буду пров'язувати таких 10 рядків. І доходячи до кінця якби до серединки до маркера, за одну петлю я додаю, в неї пров'язую 3 напівстовпчики. Потім знімаю і маркер, вішаю так само на останню петлю третього напівстовпчика, і в петлю, з якої зняла маркер, я також пров'язую 3 напівстовпчики. Це дуже класична чашка, найпростіша, вона мені здається, так і називається, найпростіша чашка топа, і я її вив'язую. Для розмірів більших я люблю використовувати інший спосіб пров'язки чашок, який більше розрахований для більшого об'єму і розміру грудей, ніж цей варіант. Але в цьому випадку мені не потрібен інший розмір. І передостанній ряд я починаю пров'язувати напівстовпчиками, пропускаючи одну петлю, і між напівстовпчиками я пров'язую одну повітряну петлю. І виходить такі ніби дірочки. Пров'язую це по всьому периметру верхньому топу. І на горі, коли доходжу до кута верхнього чашечки, буду пров'язувати в верхні три петлі, тобто петля, ось ви бачите, перед маркером я її пров'язую, і знімаю маркер, і в неї також пров'язую напівстовпчик. Між ними так само пров'язую повітряну петелечку. І далі вже після того, як зняла маркер, пров'язала напівстовпчик, вже в наступне я пров'язую через одну петлю і так само набираю між напівстовпчиками одну повітряну петлю.
Коли я закінчую пров'язувати цими напівстовпчиками через петлю край другий топа, то я почну формувати піки як останній ряд. Для того, щоб сформувати пік, я підіймаюся на одну петлю нагору, пров'язую один стовпчик, пров'язую далі стовпчик в дірочку один в одну і ще раз в дірочку пров'язую стовпчик, і вже потім набираю 3 повітряні петлі і ось пров'язую через дві дужки просто з'єднувальну петлю. Потім наступний проміжок я пров'язую просто стовпчик, потім другий стовпчик, і з другого стовпчику набираю 3 повітряних петлі, які пров'язую за основу стовпчика, для того, щоб сформувати пік. Після того, як я закінчила з чашечками, я набрала 3 повітряних петлі і почала пров'язувати їх до низу першої чашки. Далі, після того, як я пров'язала низ першої чашки простими стовпчиками, я почала набирати необхідну кількість повітряних петель для того, щоб з'єднати з другою чашкою по спинці. Нагадую, що гудзики будуть спереду цього топу, відповідно, спинка вона суцільна. Я виміряла об'єм, на який мені потрібно було пров'язати. Одразу скажу, що треба міряти трошки нижче. Не одразу під грудьми, а трошки нижче. В мене вийшла різниця з об'ємом під грудьми до місця, де проходить спинка, десь 10 см. Тобто об'єм був 86 см під грудьми, а топ сів трошки нижче, і там вже було 75 см об'єму, тобто я зробила петель повітряних на 70 з розрахунком, щоб в мене вийшло 75 см. Я набрала їх десь Дуже приблизно <laughs> я вимірювала їх, як ви бачили, я викладала другу чашку і вимірювала всю довжину. І потім з'єднала повітряні петлі вже з другою чашечкою, просто пров'язуючи стовпчики звичайні. І в кінці так само набрала 3 повітряних петлі. Далі я перейшла на інший гачок для того, щоб працювати з мереживом. Я спробувала спочатку свій цей червоний тюліп, але мені не сподобалося мереживо, яке виходило. Все ж таки він робить досить такі повітряні петлі. Це я знімала ще, коли пробувала один із разів це мереживо. Вже я розпустила потім і перев'язала все так само, але тільки іншим гачком меншого розміру. <clears throat> Хоч на ньому написано, що він трійка, але насправді він був менший. І я думаю, що якщо у вас є там 2,75 або 2,5, ви можете сміливо в'язати гачком 2,5 або 2,75 для того, щоб мереживо виглядало більш таким щільнішим і краще тримало форму. Перший рядок я пров'язувала напівстовпчиками після повітряних петель. І другий ряд я пров'язувала, знов я робила такі самі арочки, як на чашечках, тобто пров'язувала через один напівстовпчики і між ними набирала одну повітряну петлю. А для того, щоб показати ще раз візерунок, є на горі схема, яку я намалювала, вона <laughs> трошки кривенька, вибачте, малювала від руки, але я думаю, що там схематично зрозуміло, що відбувалося з цим мереживом. Тобто в мене є три рядки, які як основа, на яких має триматися топ, да, і далі вже я пров'язувала на наступних рядках мережева по схемі, яку ви зараз бачите. Всюди я робила тільки одну петлю підйому.
У четвертому ряду, коли ви переходите до роботи з мереживом, ви пров'язуєте стовпчик і з нього набираєте 3 повітряних петлі. Пропускаєте одну петлю і пров'язуєте стовпчик. Так ви робите декілька разів, як на схемі показується. Між цими арочками ви пров'язуєте ще 2 стовпчики. Тобто ви пров'язуєте останній стовпчик з арочкою, пров'язуєте ще 3 стовпчики, і в третій стовпчику у вас є 3 повітряних петлі, і знов починаються оці арочки. Дуже важливо для того, щоб мереживо виглядало гарно, щоб у вас починався четвертий ряд з однієї арочки і закінчувався однією арочкою, тобто не двома, не трьома, не якимось ще іншою кількістю, а саме однією ви закінчуєте цей четвертий рядок.
В кінці ряда підіймаємося, як намальовано на схемі, і починаємо з пров'язування стовпчика, і з нього набираємо 5 повітряних петель. Цими 5 петлями ми поєднуємо одну арочку з першою арочкою кластеру. І далі слідуємо по схемі до кінця п'ятого ряду. Знов підіймаємося, як вказано на схемі, і починаємо пров'язувати стовпчики з накидом по 4 штуки у велику арку. Між ними в останнім стовпчику ми набираємо 5 повітряних петель для того, щоб сформувати пік. І пік формуємо так, як ми формували на чашці. Потім, після того, як ми сформували пік, пров'язуємо ще 4 стовпчики з накидом.
І ось таке мереживо виходить. Воно дуже делікатне, але не занадто вичурне. Наступним кроком формуємо петлі для гудзиків. Я зробила першу петлю на рівні низу чашечки, для того, щоб при бажанні можна було застібнути на верхню петлю і трошки зблизити самі чашечки, зробити більш закритим той виріз. Для того, щоб зробити ці петлі, я просто набирала повітряні петлі і з них формувала кільце. Набирайте необхідну кількість цих повітряних петельок. В мене вийшло 6, бо в мене були невеличкі гудзики-перлинки. У вас це буде залежати від розміру ваших гудзиків. Візьмете більші гудзики, треба більше петелек набрати. Візьмете менші гудзики, треба буде менше петелек набрати. Для того, щоб дійти до наступної петлі, я пров'язую просто стовпчики. Ще одне, для того, щоб краще виглядало, я пров'язую ці петлі саме у рядки, які не ажурні, тобто да, не там, де в мене є стовпчики з повітряними петлями, а де в мене йдуть в кожну петлю напівстовпчики, для того, щоб якраз було натяжіння саме на них. І я пров'язала 3 петлі для пуговок, для гудзичків, і ось отак виглядають, коли ти їх закриваєш. Я рекомендую вам обирати схожі гудзики, але можна будь-які, які у вас є в наявності або які вам подобаються. Ну і останнє, що залишається зробити перед тим, як вдягати топ, це зробити шлейки. Я зробила звичайні шлейки, які зав'язуються за шиєю. Для цього я набрала 85 повітряних петель. Ви можете набрати стільки, скільки вам подобається, в залежності від довжини шлейок, які вам потрібні. Я пров'язала ці 85 повітряних петель просто знов-таки напівстовпчиками, щоб шлеєчки були трошки товстішими. І коли пров'язала напівстовпчики, з'єднала останню петлю навпівстовпчика з іншою петлею в чашці.
Ось і все. Сподіваюся, що твій топ вийде легковажнішим і грайливішим, ніж мій. Я дуже хочу побачити твій результат. Пиши в коментарях свій розмір, якщо необхідна допомога з розрахунком.
Якщо ти хочеш зв'язати чашку, де є або більшу, і хочеш окремий майстер-клас, також дай мені знати, будь ласка, в коментарях. Я розкажу, як я в'яжу чашки для себе на свій розмір, трошки по іншій технології. І я в'яжу по-іншому трошки для себе бретелі. Став лайк, якщо хочеш більше подібних швидких проєктів. Підписуйся, якщо ще не підписалися. Для мене це дуже важливо, бо мій канал росте, і я хочу мати більше друзів на ньому. І покажи свій топ у соцмережах з хештегом легковажнийтоп. Я буду рада побачити. І побачимось у наступному відео. До зустрічі!